Діяння апостолів, розділ шостий. Тими ж днями, коли учнів ставало дедалі більше, зчинилось нарікання геленістів на євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді дванадцятеро прикликали громаду учнів і сказали. Не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Виглядіть собі, отже, з поміж вас, брати, сімох мужів, доброї слави, повних духа та мудрості, а ми їх поставимо для цієї служби. Самі ж будемо пильно перебувати у молитві і служінні слова. Вподобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії. і поставили їх перед апостолами і, помолившись, поклали на них руки. І росло слово Боже. Та вельми множилось число учнів у Єрусалимі, і велика сила священників були слухнянні вірі. Стефан же, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі, і встали деякі з синагогі так званої Лібертинів, Киринеїв, Олександрійців, Айськілікії та з Азії, і сперечалися із Стефаном. Але не могли встояти супроти мудрості і духа, що ним він говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога, і підбурили народ старших та книжників і, наскочивши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, які говорили. Цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як Він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам. І коли всі, що засідали в Синедріоні, Пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела.